Так, а ось це є земельна ділянка під лісом, так зване урочище під лісом, про яке я згадував теж минулого року. І, і ця земельна ділянка теж входить в ту кримінальну справу, яка знаходиться у провадженні Рогатинського відділення поліції номер чотири, ну, де згадується про те, що це теж було восени, восени минулого року, тоді ще тут були посіви. Тепер ми восени, восени двадцять п'ятого року вже посіви зібрані. Вони зібрані минулого тижня. І коли тут збиралися, збиралися ці посіви комбайнами, комбайнами Ленпрому, наскільки мені відомо, тому що сюди за повідомленням про вчинене кримінальне правопорушення виїжджала оперативна слідча, чи якось може їм по-інакшому вона називається, е, е, оперативна слідча, е, значить, бригада чи група поліції місцевої, які це бачили, які це все зафіксували, але які нічого не робили. Вон, бачите, заєць побіг в тій, в тій травичці, теж пасеться соєю, мабуть. Ну, менше з тим. Мова про те, про те йде, що якраз в цьому році я звернувся до, до е, пана Насалика, був присутній Шинкарук, пан Шинкарук, був присутній пан Штогрин, які мені заявили про те, що статус цих земельних ділянок не змінився. Тобто це є сіножаті і пасовища, які так і продовжують використовуватися зловмисниками для того, щоб набивати собі кишені незаконно заробленими грішми. Тому що це є земля не призначена для посівів сої, це є земля призначена для пасовища і сіножаті. Але з мовчазної згоди, на мою думку, Рогатинської керівництва Рогатинської міської ради продовжуються оці протиправні дії, і замість того, щоб припинити ці дії, згадані службові особи кажуть, що в них немає повноважень. Це мені заявив Насалик. Каже, я не маю повноважень на те, щоб припинити. Дайте мені повноваження. Люди добрі, так хто йому дасть повноваження? Може, може люди зберуться в Рогатині, якесь віче чи що, і скажуть Насалику, слухайте, ми тобі даємо повноваження. Що в тебе немає повноважень? Ти ж керівник органу місцевого самоврядування.
Я звертаюсь до прокурора Волинської області, щоб він дав повноваження Насалику для того, щоб Насалик припинив, тобто голові Рогатинської міської ради, щоб він припинив оці всі неподобства, які витворяються на теренах, де він є керівником, на теренах цієї територіальної громади, де він є керівником. Можливо, можливо, прокурор Волинської області дасть йому такі повноваження, або, значить, якось вживе інших заходів, які могли би надати їм повноваження. А може, треба забрати взагалі у Насалика такі повноваження. Я не знаю, як це зробити. Це мали би зробити люди. Я не маю прав такого робити, але в мене таке складається враження, що, що Насалик від того має певну вигоду, може йому, може йому з кишені перетікає щось в його кишеню, якісь частинка тої сої, яка тут збирається. Ну, але факт є фактом, бачите, є кримінальна, є заява про кримінальне правопорушення. Ми зараз поцікавимося в поліції, чи відкрите воно, чи не відкрите, чи воно теж розслідується, як і всі інші заяви Гнипа Ігоря Теодозовича, а їх більше сотні. Більше сотні за три роки тих заяв, і вони не торкаються нікого іншого, крім, крім сім'ї Биричів, Ленпрому і так далі. Тому що витворяються такі чудеса, от як тут витворяються. І з тих сто заяв, сто заяв чи повідомлень про кримінальне правопорушення, всі розглядаються, всі розглядаються у відповідності до вимог закону про звернення громадян. Є такий хитро, хитромудрий е, колишній слідчий, як його, Гальма, Гальма Ярослав, от який, значить, Гальма Ярослав, Седлецький, є такий начальник сектору превенції, є такий Олексюк, ДОП і начальник Миронюк. І оця вся е, четвірка, оця вся четвірка, чотири мушкетери, так, так, так звані, оце все вони тут колошматять, фальшують і так далі, не розслідують, приховують, приховують ті злочини, які тут витворяються певною групою людей. Розумієте? Ось. І я не знаю, хай би міністр вже звернув увагу на ці речі, чи начальник національної поліції пан Вигівський, ось, чи Клименко, я не знаю, хтось би, мабуть, чи генеральний прокурор, чи може сам президент Зеленський би звернув увагу на те, що тут виробляється, це під час війни, отакі речі. Під час війни, вон, бачите, там є е, ті башні, баки, де сушиться соя. Там зараз черга машин, великих машин, які от зараз возять туди і сушать цю сою. В тому числі сою, яка от таким чином, значить, на, на е, будемо говорити, на незаконно приватизованих чи, чи незаконно захоплених землях вирощується, а потім здається для того, щоб окрема група людей набивала собі кишені. Ось така ситуація. Дякую за увагу.